Всім привіт! Давайте сьогодні пригадаємо, які існують потреби. Так, вірно, базові потреби у повітрі, воді, їжі і матеріальні, ті, що задовольняють наше матеріальне життя. От зараз поглянемо на картинку. Під кожним малюнком є номер. І називаючи номер, дайте мені відповідь. Хто які потреби задовольняє? Питання перше. Хто із цих працівників задовольняє нашу потребу в харчуванні? Так, вірно. Номер чотири. Це пекар, який пече хліб. Хто з працівників задовольняє нашу потребу мати власний будинок? Так, правильно, номер один. Це будівельник. На якій картинці зображений робітник, який задовольняє наші потреби у взутті або одязі? Так, вірно, це чоботар або швець. Картинка номер п'ять. Розгляньте, будь ласка, самостійно наступні картинки і розкажіть про людей, які виконують свою роботу задля задоволення наших потреб самостійно. Наступне завдання. Погляньте уважно на цю картку. Знайдіть на ній предмети або засоби, які можна використати для переміщення будь-якого товару або людей. Поясніть свій вибір двома-трьома реченнями. Час пішов. Давайте перевіримо себе. Це картки з возом, автомобілем, літаком і повітряною кулею. А тепер розкажіть, будь ласка, що і на чому можна перевозити і чому ви так гадаєте? Бажаю успіху!